Поговорити про стан прикордонних територій у малому залі ОДА зібралось керівництво прикордонної служби разом із районними керівниками виконавчої влади та представниками Держземагентства у Закарпатській області. Ішлося саме про просіку, яка, за словами тимчасового виконувача обов'язків заступника начальника Мукачівського прикордонного загону, бажає бути кращою.
На даний час у нас, як вже було сказано, це питання вже, ну, занадто запущено. У нас на лінії державного кордону ростуть як дерева, так і чагарники. Тобто є такі ділянки, що взагалі, тобто, непрохідна лінія державного кордону. От, у зв'язку з чим у нас виникають питання по її прочистці.
Згідно із міжнародними договорами, просіка по лінії державного кордону має бути очищена від дерев та чагарників. Так, на кордоні із Румунією просіка повинна мати 5 метрів у ширину, із Угорщиною 3. Однак на сьогодні ці вимоги не дотримані.
Будь-яких робіт, даже отаке дерево, і то ми не можемо убрати. От в чому справа. А решта все також залишається, як і в Мукачівському прикордонному загоні.
Щоб ці земельні ділянки привести до ладу, потрібно близько 350-400 тисяч гривень. Таку цифру озвучив перший заступник начальника головного управління Держземагентства у Закарпатській області. Ці кошти витратять на розчистку прикордонної просіки площею 970 гектарів.
Ми взяли інформацію про вартість робіт від державних підприємств, які займаються відповідними роботами. На сьогоднішній день виходить так, із тієї вартості, яку вони нам запропонували, приблизно 300-350 гривень за гектар, нам треба для проведення цих робіт на інвентаризацію з обласного бюджету попросити десь порядка 350-400 тисяч гривень.
За словами представників Держземагентства, якщо кошти виділять вчасно, то до кінця року прикордонна просіка у Закарпатській області буде відповідати всім вимогам міжнародного законодавства.